Встановив. Зважаючи на складність викладення повного тексту постанови суду, пов'язаного потребою обґрунтування доводів, на що може бути витрачений значний час, суд вважає за необхідне проголосити її вступну та резолютивну частини. Керуючись законом, суд постановив позов задовольнити, визнати незаконною бездіяльність голови Рожищенської районної ради Музики Андрія Євгеновича щодо неприйняття розпорядження про призначення Горбача Сергія Васильовича на посаду директора Рожищенського районного дому просвіти, зобов'язати голову Рожищенської районної ради Музику Андрія Євгеновича видати розпорядження про призначення Горбача Сергія Васильовича директором Рожищенського районного дому просвіти та укласти з Горбачем Сергієм Васильовичем контракт за результатами конкурсу від 26.01.17 року згідно протоколу номер 2. Стягнути за рахунок бюджетних асигнувань суб'єкта владних повноважень Рожищенської районної ради Волинської області на користь Горбача Сергія Васильовича витрати на оплату судового збору в сумі 640 гривень та витрати на правову допомогу в розмірі 3200 гривень. Апеляційна скарга на постанову суду першої інстанції подається протягом 10 днів з дня її отримання. Апеляційна скарга подається до Львівського апеляційного адміністративного суду через Луцький міськрайонний суд Волинської області. Копія апеляційної скарги одночасно надсилається особа, яка її подає, до Львівського апеляційного адміністративного суду. Складання повного тексту постанови скласти на п'ятиденний строк. Суддя підпис мається. Вам зрозуміла постанова суду? Позивач Сергій Васильович, де ви є? Так, представник.
Так. Зрозуміло.
Зрозуміло. Відповідач.
Ваша честь, прошу роз'яснити, як можна виконати дану постанову, не порушивши закони України, власне, закон про місцеве самоврядування.
Власне, законом, ну, на думку суду, законом України саме про культуру передбачено ваше право та й обов'язок, в тому числі, здійснити ці дії.
Тобто, якщо дане розпорядження буде оскаржене в суді, воно буде оскаржене явно.
Саме воно, якщо воно буде оскаржено явно, буде оскаржено в суді, воно залишиться так само в силі, оскільки вам повноваження надається спеціальним законом, яким є закон України про культуру.